Всім привіт! І в нас розпаковка на триста п'ятдесят євро. Так як вдома вже покінчалося все, ну правда, що тут трошки на пікнік ми будемо брати. Почнемо. Молочко рослинне, мамі з татом до кави. Це Богдані набір для малювання і така розфарбовка. Чипси дві пачки, яблучка. Тут у нас курка, тут у нас ковбаска і стейки. Дві пачки. Курка, правда, то на пікнік завтра. Так, кружка то була вдома. Кола зеро, одна на пачка на пікнік, одна нам. Це я собі до кави такі беру е, листкове тісто і яблучко з корицею, дуже смачно. тридцять яєць. Хліб навіть не знаю, скільки булок, якщо чесно. Так, тут у нас дві пачки фаршу курячого, гілочка помідор. До речі, дуже гарно пахнуть. Так, оці такі зрізки з гомілок. Дуже смачні нагетси з ними. Так, часниковий такий багет. Два салати, майонез. Так, це такі заготовки на гороховий суп. Тепер джем. Дві піци. Діти люблять розігріти на швидкоруч. Два кабачки. Так, два огірки. Цибуля така і така. Так, п'ять кілограмів картоплі. Ой, не п'ять, перепрошую. Є п'ять таки. Думала, що менше. п'ять кілограмів картоплі. Тепер такий ще хліб, сірий, бургерні булочки, йогурт, банан, рулет до кави. Так, ще хліб. Хліба беремо багато, заморожуємо, бо я вже говорила, магазин далеко. Це типу як кекс якийсь такий шоколадний. Так, сметана раз, сметана два. Це найсмачніша сметана, яку я куштувала тут, по крайній мірі. Тут ще є макарони, апельсини, банани і фета. Тож мені дуже смачна, і салат і так їсти. Тепер, тепер якийсь такий пиріг з полуничкою, ще таких не куштували ми. Пончики до кави з джемом. Панкейки, не знаю, для чого він їх взяв. Ну, захотів, буде їсти. Так, сосиски раз, сосиски два, чи то не сосиски, сардельки, перепрошую. Сосиски три. Так, завтра на пікнік будемо смажити. Сир такий.
Сир такий тертий. Це типу кисломолочного сиру, щось наподобі того. Тепер хлібчик сірий ще. Яблучка ще зелені. Два отакі салати. Однакові, да, однакові взяв. Масло вершкове, це, до речі, теж дуже смачне. Масло, молоко, коров'яче вже не рослинне, одна пачка. І друга пачка. І йогурт. Фрукт ще такий, такий з ягодами. Так, ще одна горохова заготовка і сіль. І тепер Токмані, бо це все з Лідла, нам обійшлося сто п'ятдесят євро.
Майже.
сто сорок дев'ять там з копійками, ну, хай буде. Тепер Токмані, значить, шкарпетки дітям по п'ять пар. Така ще запіканка. Така запіканка. Отакі запіканки сьогодні були по євро, то ми взяли собі на пробу. Так, зарядне з двох частин до телефона, бо згоріло. Так, знову ж таки сардельки, бо завтра їдемо на природу. Та й вдома, в принципі, теж люблять ще помідори. Тут помідори одні на природу поїдуть, а другі нам додому. Велика банька така кетчупу. У нас малий дуже любить бутерброди. В школі їсть ту їжу, що там дають, а вдома любить бутерброди. Чай. До речі, чай з України, наскільки я пам'ятаю, да, оцей?
Ні, це Польща.
А, це Польща?
Не знаю.
А я щось думала, що це підприємство, яке приймає претензії.
Мені здається.
А, то підприємство. Коротше, переплутала.
Це України є.
Так, солодке до кави. Такий ще хлібець сірий. То зараз будемо їсти. Мівіна. Така тільки, тільки не зовсім мівіна, але ну, лапша швидкого приготування. Курячі крильця в маринаді. Оці мені дуже подобаються. Тут е- розрізані вони вже е- на дві частини крило і дуже смачно, до речі. Так, і сир ще отакий взяли. Так, і ще з Токмані оцей пакет. Значить, тут в мене крем денний, Петьові таблетки, бо в нього остеохондроз знову розігрався. Тепер шампунь дитячий. Ще огірок, то ще на природу вже ми брали, бо в Токмані клеять наліпки, то потім не треба рахувати, шукати по чеку. Печиво такі у них, от, оце печиво, оці солодощі, потім десь там ще є, то вони по одному євро. А, ось, отакі, у них такі стоять великі ящики, там солодощі різні по одному євро. Ще от, а, такі самі, ні, не такі самі, якийсь шоколадний панкейк, ну, менше з тим, таке до кави, знаєте, щоб було смачно. І дітям отакі вкусняшки теж одне євро, чотири такі, ну, така упаковочка, чотири смаки. То ми беремо постійно собі. Так, станки, ну, літо йде, як-не як.
Е, засоби гігієни трошки, бо вже теж позакінчувалось все. Тут, як бачите, не одна пачка, кілька пачок. Я собі вже як беру, то беру з запасом. Опс, щось вже падає. Так, ще один огірок нам завтра на природу. Так, ще одні сосиски. Фу, сардельки, що мені все сосиски? Певно, треба сосисок десь буде купити. Так, то що там у нас, безалкогольне щось? А, просто пиво. Ну, пиво, значить. Я щось я не ба... А, да, чотири шість я не подивилася. Так, ми... умивалка мені для обличчя. То сестра мені порекомендувала такий крем денний і умивалочку. Бо тріщить, сушиться дуже шкіра, такі, знаєте, лущиться, коротше. Капустинка свіжа. Так, що тут у нас ще? Ага, батарейки. Одні, другі. І горох взяла, не знаю. Буду пробувати варити, бо малий хоче гороху просто не супу, а кашу. Ще за одне євро смаколик до кави. І останнє це зубна паста. Це все разом. Ага, і ще не все. Не все, бо ще тут у нас морозива. Дві булки хліба, ну це таке. І морозиво. Фруктовий лід, шоколадне і з полуничкою. От тепер все. Оце все. А, ні, брешу. Ще знаєте що? Ще жіночка собі придбала отакі окуляри. Ну, не знаю, кому мені тут дуже подобається. Так що така у нас вийшла закупівка на триста п'ятдесят євро. Не знаю, дорого чи дешево, ну, але на найближчих два тижні їжі нас вистачає. Можете заїжджати в гості, якщо хтось десь поблизу. Гарного дня!